Наш проект відновлення водноболотних угідь і степів в регіоні Дельти Дунаю. В нього дуже багато напрямків реалізації: від відновлення водноболотних угідь і покращення водообміну придунайських озер з річкою Дунай до відновлення степів. Дуже важливе є і відновлення трофічних ланцюгів в степу. І тут, мабуть, таку велику роль відіграють саме гризуни. Ми реалізовували проекти з реінтродукції бабака. Безпосередньо ми брали тварин згідно з тими дозволами, які отримали від Міністерства екології, тому що зараз бабак, він вже декілька років як внесений до Червоної книги України. На Одещині, мабуть, є одна з найкращих на півдні України колоній в колишньому Любашівському районі. Вона розташована, і звідтиля ми якраз і брали тварин для їх відновлення їх чисельності і взагалі цього виду на території Тарутинського степу. І ми спостерігали, що вони вже розмножуються, і в цьому році от я безпосередньо бачив 9 тварин, які вийшли після зимової сплячки. Ці тварини розпочинають вже розселятися, і йде така колонізація Тарутинського степу. І це дуже такий гарний знак, да, того, що вони добре себе почувають, і йде відновлення цього важливого з екологічної точки зору виду для степу.